Кафедра психології представляє вибіркову дисципліну «Основи психологічної практики». Метою вивчення даної навчальної дисципліни є насамперед теоретичне і практичне вивчення основ організації роботи практичного психолога, формування знань щодо основного змісту різних видів психологічної практики, критерії її ефективності та специфіку психологічної практики, що є дуже важливим, коли ви починаєте вже приступати безпосередньо до роботи практичним психологом. Якими ж є головними завданнями, які вирішує наш курс? Насамперед, це ознайомлення з основними теоретичними уявленнями про психологічну діяльність і оволодіння понятійним і термінологічним апаратом дисципліни. Наступне завдання – це формування уявлень про клієнта консультацій, адекватних науковим психологічним знанням, і ознайомлення з професійними вимогами, що висуваються консультанту, психотерапевту в практичній діяльності. Це головні завдання, які вирішує наш курс. Які теми нас чекають на нашому курсі? Насамперед, це особливості психологічної практики як такої. Також розглянемо модель діяльності практичного психолога, індивідуальні та групові стратегії в роботі психолога, організацію та методику діагностичного інтерв'ю, навчимося працювати з глибинними переконаннями та правилами життя. Розглянемо спеціальні області в психологічній практиці, а також психодіагностику як основа практичної діяльності, психологічне консультування та психокорекцію. Наша дисципліна насамперед практична, тому це не лише теоретичні знання, а й саме практичне відпрацювання навичок, які знадобляться для подальшої роботи. Основи психологічної практики – це той курс, який допоможе впевнено стартувати і розпочати роботу практичним психологом.